Маленький тест на прийняття себе. З нього можна дізнатися, наскільки ми вміємо самі себе докоряти. Є таке російське слово самобічування, тому що з дитинства нам хтось завжди говорив, що щось не так, щось криво-косо. Можливо, це були вчителі, можливо, батьки, можливо, близькі. І так ми по привичці, їх вже немає, але ми по накатаної починаємо справлятися з цим прекрасно самі, докоряючи себе на кожному кроці. Який тест? Якщо дійсно хочеш подивитися в це, я це сама робила. Результати мене здивували дуже сильно. Я таке не очікувала. Береш листочок, ручку, цілий день з ним ходиш, або можна в телефоні записати в нотатки. І кожен раз, кожен раз, коли ти картаєш себе за щось, записувати це. Я думала, що в мене є прийняття себе. Але коли я так зробила такий експеримент цілий день, почалося все зранку, так, не так, припаркувала машину. І така, ех, неумьоха. Друге, йшла, уронила кульок, пакет в калюжу. Знову. Два, третє, ще щось. Вступила в собачу какашку. Та йолки-палки, третя. І сама себе за це картаю. Та що ж таке? І так цілий день. Під кінець дня я насчитала двадцять вісім раз. Я, чесно кажучи, просто офігела з цього, тому що я не думала, що до такої е, степені все, це все діло запущено. І ввечері, перечитавши це все, я кожну ситуацію поверталася і прощала сама себе за це, бути не, не ідеальною. Якщо я цього потребую від себе, то як же я можу приймати весь світ з його неідеальністю? Звичайно, якщо є претензії до себе, то будуть і до людей навколо. Такий прекрасний, простий тест, але він покаже всю подноготну. Треба, мабуть, його спробувати ще раз. Впевнена, що буде менше пунктів, але вони, мабуть, ще будуть. Але робити його потрібно чесно, чесно і в моменті, одразу записати. І потім під вечір перечитати, і ви просто, я думаю, будете здивовані.